Запитання, як часто стаються якісь форс-мажори або непередбачені ситуації. Е, Дивіться, вони абсолютно кожного дня. Абсолютно кожного дня. Сьогодні це може бути поломка холодильника, яка там, ну, достатньо недорога. А завтра може там зламатися якась одиниця техніки, наприклад, там тюкопрес, або трактор, або там ще щось більш глобальніше, генератор і все остальне. Тобто кожен день це стрес. Тобто, дивіться, коли ти працюєш підприємцем, сам, типу як сам на себе, ти должен розуміти, ти маєш розуміти, що е, ти завжди будеш в стресі двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять, і треба просто бути до цього, там, треба бути небайдужим, просто потрібно більш хладнокровно оцінювати всі ситуації і максимально намагатись правильно і раціонально реагувати на це все. Окей. А, інколи бачу, що люди не хочуть бути, займатися бізнесом, і <laughs> десь я їх також розумію. Хочеться просто тишу і спокій. І я їх також розумію, ти прийшов в найм, попрацював, в тебе там п'ять-два або сутки двоє, ти попрацював, окей, десь інколи в непланово ти маєш вийти, це також нормально, я вважаю, тому що я сам же в наймі працював, а вийшов, попрацював, окей, але ти точно знаєш, що в тебе якісь там, ти можеш вихідні взяти собі, ти можеш відпустку взяти. Вчора ми були на весіллі мого товариша Дімона. Дімончик, привіт, він військовий. І, наприклад, от ти знаходишся на весіллі півдня, ми так були на весіллі, бо тому що я не можу дозволити собі цілий день бути на весіллі. Але ти завжди на телефоні. Дзвінки, повідомлення, дзвінки, повідомлення. Тобто у тебе немає ні вихідних, ні днем народжень, ні весілля, взагалі нічого. Нічого особисто немає. Якщо ти хочеш реально розвиватися, у тебе тільки бізнес, бізнес, бізнес і ще раз бізнес.